Роботу нашу у 2015 році і також буквально декілька цифр і декілька фактів, що стосується роботи вже у цьому році. Для сумлінних платників податків <clears throat> робота податкової міліції має бути непомітною. Ми дотримуємося даної концепції і оперативні та слідчі підрозділи Головного управління Державної фіскальної служби у Чернівецькій області зорієнтовані повністю на боротьбі з тіньовою економікою, ліквідацією конвертаційних центрів, боротьбою з незаконним обігом підакцизних товарів. <clears throat> Але разом з тим ми працюємо і в інших напрямках, а саме підвищення ефективності аналітичної роботи, що дає змогу зменшити безпосередньо контакти з підприємцями. Всього впродовж 2015 року в єдиному реєстрі досудових розслідувань за оперативними матеріалами обліковано 45 кримінальних правопорушень, в тому числі за вчинення тяжких та особливо тяжких злочинів 14, це складає 30%. Із них 18 за ухилення від сплати податків, із них 5 за частиною 3 ухилення від сплати податків в особливо великих розмірах. На сьогоднішній день це більше 3 мільйонів гривень. У сфері незаконного обігу підакцизних товарів обліковано 25 кримінальних правопорушень, в тому числі за виготовлення, зберігання з метою збуту незаконно виготовлених підакцизних товарів стаття 204, 19 кримінальних правопорушень і 6 за виготовлення, зберігання, придбання, перевезення з метою збуту або збут марок акцизного податку України, стаття 199, 6 кримінальних правопорушень. До суду направлено провадження за вчинення 25 кримінальних правопорушень, в тому числі з обвинувальним актом 18 кримінальних правопорушень. З клопотанням про звільнення від кримінальної відповідальності у зв'язку з відшкодуванням завданих державі збитків з повним відшкодуванням 7 кримінальних правопорушень. Значна увага приділялася відшкодуванню завданих державі збитків. Так, сума збитків, відшкодованих по кримінальних провадженням, складає понад 5 мільйонів гривень, в тому числі по направлених до суду кримінальних проваджень на суму понад 4 мільйони гривень. За участю працівників податкової міліції виявлено 10 фактів незаконної необґрунтованої заявки на відшкодування податку на додану вартість з бюджету. Упереджено незаконне відшкодування податку на додану вартість бюджету на суму понад 8 мільйонів гривень. По факту протидії незаконному відшкодуванню податку на додану вартість обліковано 5 кримінальних проваджень. Виявлено 11 кримінальних правопорушень, пов'язаних з ухиленням від сплати податку на додану вартість на суму понад 35 мільйонів гривень. І вже відшкодовано збитків на суму близько 2 мільйонів гривень.
В зв'язку з тим, що наша область прикордонна, ми приділяємо значну увагу боротьбі з незаконним обігом підакцизних товарів на території нашої країни. Протягом 2015 року виявлено та припинено діяльність 5 підпільних цехів, в тому числі 3 за виготовлення фальсифікованих лікеро-горілчаних напоїв. З незаконного обігу вилучено товарів на суму понад 32 мільйона гривень, із них понад 30 мільйонів гривень підакцизних товарів, в тому числі тютюнових виробів 1,1 мільйона пачок на суму більше 15 мільйонів гривень, спирту понад 130 тисяч літрів на суму понад 12 мільйонів гривень, паливно-мастильних матеріалів більше 80 тонн на суму понад 1,6 мільйонів гривень. Сума конфіскованих товарів вже складає близько 6 мільйонів гривень підакцизних товарів. Хочу наголосити, що це непогані результати роботи навіть на загальнодержавному рівні. Уже протягом цього року, 2016 року, в єдиному реєстрі досудових розслідувань за оперативними матеріалами обліковано 6 кримінальних правопорушень, із них 5 за ухилення від сплати податків. З незаконного обігу вилучено підакцизних товарів майже на суму 540 тисяч гривень. Зокрема, як приклад, в одному із прилеглих сіл міста було виявлено зберігання тютюнових виробів без марок акцизного податку України імпортного виробництва «Ашима» в сумі 21 тисячу пачок, і загальна вартість складала близько 525 тисяч гривень. Дані тютюнові вироби були призначені для контрабандного переміщення через кордон в Румунію. Також протягом вже цього року виявлено, навіть цього місяця, виявлено два правопорушення щодо експорту за кордон волоських горіхів. Так, в рамках проведення загальнодержавної операції «Рубіж-2016» працівниками податкової міліції області за ухвалою суду в одному із приміщень одного із суб'єктів господарської діяльності було виявлено здійснення протиправної діяльності в сфері обігу горіхів волоських, використання неоформленої найманої праці на двох автоматичних лініях по сортуванню та фасуванню горіхів, які в подальшому були призначені для експорту за кордон. Всього виявлено та вилучено горіхів волоських близько 32 тонн на загальну суму близько 4 мільйонів гривень. І буквально через декілька днів проведеними оперативно-розшуковими заходами знову виявлено та упереджено спробу експортування за кордон волоських горіхів. Так, громадяни Туреччини подали для митного оформлення документи з недостовірними відомостями щодо походження та вартості волоських горіхів.
Вказані горіхи були заготовлені протягом 2015 року у населення без оформлення будь-яких документів та сплати податку з доходів фізичних осіб. Всього було заготовлено близько 44 тонни по ціні 100 гривень за кілограм, тобто фактично до бюджету не надійшло податку з доходів фізичних осіб на суму 720 тисяч гривень. Так, у транспортних засобах марки Volvo та Renault, які належали громадянам Туреччини, було виявлено та вилучено 2200 ящиків з ядрами горіхів волоських очищених та 904 мішки з горіхами у шкарлупі. В результаті проведених обшуків було вилучено товар на суму понад 4 мільйони гривень. І, зокрема, навіть по цим двом правопорушенням було упереджено незаконне переміщення з території нашої держави понад 75 тонн волоських горіхів загальною вартістю на суму понад 8 мільйонів гривень. Таким чином була зруйнована одна із схем ухилення від сплати податків суб'єктами зовнішньої економічної діяльності. Ну і хочу відмітити, що оперативні та слідчі підрозділи Головного управління Державної фіскальної служби Чернівецької області і далі працюють по вказаним напрямкам. І вся робота направлена на забезпечення економічної безпеки держави та поповнення загальнодержавного бюджету на всіх рівнях. Дякую за